Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, незабаром розпочнеться сівба сої. Ще рано її сіяти через те, що для того, щоб нормально отримати своєчасно дружні, рівномірні сходи сої, необхідно дочекатися, поки температура на глибині сівби, тобто на глибині два-три сантиметри, чотири сантиметри, буде десь сягати дванадцять плюс, плюс чотирнадцять градусів. Ну не менше, навіть даже плюс десять ми не рекомендуємо стартувати сівбою сої. Тобто мова сьогодні буде йти про те, як якісно посіяти сою і отримати хороший високий результат. А ми рахуємо, для сої хороший результат — це не менше трьох тонн, а краще і більше. Ми не будемо обмежувати вас в урожайності. Тобто поїхали, друзі. Насамперед перевірте якість вашого насіння. Ви пам'ятаєте, яка була осінь, в яких умовах збиралася соя. Було дуже волого. І насіння сої воно могло втратити за час збереження якісні показники, і енергію, і схожість. Ми рекомендуємо обов'язково перевірити терміново якість вашого насіння, здати насінневу лабораторію, можливо, в домашніх умовах. Якщо у вас є такі умови, перевірте насіння сої, чи воно не вражене бактеріозом, а яка вона має схожість. Через те, що неякісне насіння сої, воно ніколи не дасть дружні сходи і хороший урожай. Насіння перевірили, обов'язково, крім схожості, енергії, перевірте на наявність хвороб, бактеріозів, можливо, фузаріозу, можливо, інших якихось хвороб. І в разі невеликого враження насіння хворобами підберіть правильні протруйники, чи на основі флудіоксанілу, чи на основі, на основі тіраму, чи на основі е, металаксилу. Тобто, в принципі, є протруйники, рекомендовані для протруєння насіння сої, які можуть я, е, ефективно знищити оті патогени, які частково знаходяться на насінні сої. Це ви обов'язково перевірите і зробите. Тоді ви зможете отримати хороші сходи. Далі, друзі, про насіння сказали. Інокуляція. Інокуляція обов'язкова. Які інокулянти? Чи на е, сухій основі, чи рідкі інокулянти? Це вже ваше рішення. Вони ефективні і ті, і ті. Єдина наша порада – перевіряйте інокулянти. Здавайте їх в відповідні лабораторії, чи відповідають дійсно вони тим показникам, які заявляє виробник. Через те, що є інокулянти, які тривалий час зберігаються, які зберігаються в неналежних умовах. Є відповідний титр наявності бактерії. І тому ви е, Перевірте, якщо ви переконані, що вони нормальні, якісні, значить обробляйте насіння відповідно до рекомендацій виробника, чи е, завчасно з посівом, чи в день сівби, щоб не було сонячних променів. А які інсектицидні протруйники можна додати, чи фунгіцидні? Радьтесь, друзі. Якщо ви багато будете радитись, тоді буде дійсно результат. Далі, друзі, в зв'язку з тривалими опадем, опадами весною, прохолодною погодою, ґрунт просто перетворився в цементну, я б сказав би, таку жижу. Тобто він забитий. І для того, щоб нормально зійшла соя, для того, щоб працювала, для того, щоб утворювалися бульбочкові бактерії, хорошо працювала азотфіксація, ґрунт должен бути добре оброблений, хорошо підготовлений. Тому обов'язково якісно під сівбу сої підготуйте ґрунт на полі, щоб він не був забитий, щоб він не був ущільнений. Через те, що для сої це дуже важливо. Якими агрегатами, чи багатоопераційними культиваторами, чи, можливо, ви зробите боронування, встигнете ще, якщо у вас хороша структура. Через те, що сьогодні хто не встиг після опадів зробити боронування, вже на п'ятисантиметрова утворилася кірка. Через те, що піднялися температури до двадцяти градусів і е, промитий ґрунт безструктурний, він просто перетворився в так званий цемент. Далі зверніть увагу, а якою сівалкою ви сієте. Чи пневматичною, чи механічною, а яка вологість вашого насіння. Е, обов'язково після сівби перевірте, чи не вилітає ззаді з сошника просто половинки шрот. Через те, що якщо у вас пересушена соя і сівалки пневматичного типу, ну ви розумієте, сьогодні багато виробників мають такі сівалки, чи багатобункерні, чи однобункерні, де е, рух насіння може бути до семи до десяти метрів. Поки вона долетить до посівного ложа, вона може травмуватися. Травмована соя вже ніколи не взійде. Тобто зверніть увагу на якість сівби вашої сої. Е, ще, е, друзі, стосовно ширини міжрядь. Розумієте, дуже багато нам задають запитання, а яку планувати ширину міжряддя на сої? Чи вузькорядно, там з шириною міжряддя п'ятнадцять чи дев'ятнадцять сантиметрів, чи шириною міжряддя сорок п'ять сантиметрів, чи можливо там перекривати сошник, якщо на дев'ятнадцять, то тридцять вісім сантиметрів. Є такі сівалки, є така можливість. Друзі, все залежить від дуже багатьох факторів. Насамперед, а який сорт? Чи він детермінантного типу, чи він індетермінантного типу.
А яка його висота, а як він розгалужується. Це дуже важливо для підбору ширини міжряддя. Ми, прихильники, сіяти сою незалежно від того, якого вона типу, шириною міжряддя не менше сорока п'яти сантиметрів. Чому? Через те, що обов'язково в період вегетації необхідно зробити, особливо після таких дощів, як були весною, хоча б одне, а то й два міжрядне рихлення. Це дає можливість і кращої азотфіксації, і кращому стану сої. Тобто це такі рекомендації. Але вже по подальшому догляду після сходів сої, це вже буде наступний наш відеоматеріал. Всі речі, які стосуються підготовки до сівби, я вам назвав. Можливо, я ще щось упустив. А, да, обробка насіння мікроелементами. Друзі, ми рекомендуємо додати під час обробки мікродобрива, особливо на основі кобальту і молібдену. Чи це буде молібдат амонію, чи це буде сульфат кобальту, там по десять грам, ну як виробник рекомендує, але дані мікроелементи під час обробки насіння дають можливість потім кращому утворенню бульбочкових бактерій і фіксації азоту. І ще я хочу сказати про азот. Чи потрібно вносити під е, час сівби на сої азот, чи не потрібно? Друзі, є дуже багато думок, є дуже багато фахівців. Одні кажуть потрібно, другі кажуть не потрібно. Все залежить від дуже багатьох факторів. По якому попереднику посіяна соя, а яка структура ґрунту, а які умови під час її проростання. Тобто, якщо ваша соя буде сіятися після сої, то можливо азот вже і не потрібно давати. Якщо соя буде сіятись після кукурудзи, яка вродила і дала десять-дванадцять тонн, залишила після себе багато рослинних рештків, то двадцять кілограмів діючого азоту і не помішає. Але це рішення за вами, ви повинні самі дивитися, а яке у вас поле, який попередник, і е, зробити правильний вибір. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Друзі, щоб знати і бути завжди в курсі всіх справ, бути попередженим, прийняти хороші рішення, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Лайки ставте, вони дають можливість інформацію піднімати догори і давати її доступній дуже великій кількості аграріїв України. А це дасть можливість отримувати хороші високі результати по всій країні і робити нашу державу квітучою, багатою і незалежною. Коментуйте, поширюйте інформацію. Бажаємо перемоги нам всім, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей. Слава Україні!